Прийшли на це місце, це все є його заслуга. І, знаєте, перш за все хотів представити нас. Ми приїхали з міста Луцька, з церкви Христа Спасителя, передати вам щире християнське вітання. Хай Бог благословить кожного з вас, вашу церкву, благословить, щоб слово, яке тут сіється, щоб воно зростало і приносили хороші плоди для Господа. Як я вже говорив, що добре, що ми прийшли на це місце, і як важливо нам не просто прийти, не просто сидіти, відбути цей час зібрання і піти далі займатися своїми справами, а прийти і слухати Слово Господнє. І Матвія 7 розділ Ісус порівнює людину, яка слухає і виконує, і втілює в своє життя оці поради Слова Господнього. Каже, ця людина є розумна. І він каже, ця людина, вона будує свій будинок на міцному фундаменті. А людина, яка слухає, але не виконує, Ісус каже, ця людина, вона є немудрою. То, що вона слухає, але вона це не приймає для свого життя. Вона будує дім, написано, як свій фундамент будує на піску. І пише, що до того фундамента і до того фундамента розділються ріки, прийде буря, і хто встоїть? А встоїть той, хто кладе основу на Ісуса Христа. Слава Богу! Я пам'ятаю час в дитинстві, приходиш в зібрання, і тато питав, що говорив той проповідник, що говорив той проповідник. А я, бувало, не пам'ятав, що говорилось, а і хто говорив. Бо десь перебував своїми думками, десь займався якимись своїми справами в голові далеко від дому Господнього, і не слухав, і не брав для себе. Але прийшов час, коли я зрозумів, що це треба слухати, це треба брати для себе, і Господь говорив до мого серця. Я зачитаю місце Слова Божого. Це буде два місця. Перше місце – це буде книга Йова, Господній муж, і це буде другий розділ, 9 вірш, Йова 2:9. «І сказала йому дружина його: ти все ще твердий у непорочності твоїй, прокляни Бога і помри. Але він сказав їй: ти говориш, як одна з нерозумних. Невже будемо ми добре приймати від Бога, а злого не будемо приймати? Всьому цьому не згрішив Йов устами своїми». І друге місце, це буде Об'явлення, другий розділ, 9 вірш. «Знаю діла твої, скорботу твою і убогість, але ти багатий». Слава Богу! За слово Господнє. Перше місце зачитав про мужа Господнього Йова. Написано, Йов був праведний, боявся Бога, не грішив, був богобоязненим. І настільки він як перебував в такій Божій присутності, в нього було написано 7 синів, 3 дочки, молився постійно за своїх дітей, таку молитовну охрану за них ставив. І навіть коли діти десь перебували, проводили час спільності, веселилися, батько все одно Йов вставав на коліна і казав: Господи, може, де вони згрішили, може, щось не так зробили, ти їм прости. Настільки він любив Бога і боявся Бога. Написано, він не був грішним.
Ну, я думаю, він робив гріхи, але в цей момент, який описується, написано, що він віддалявся від злого. І тут стається така цікава ситуація, цікавий діалог, і сатана говорить до Господа, каже, що ти йому все дав, то йому легко тобі служити. А перед цим Господь каже, чи звернув ти увагу на мого вірного слугу Йова? І сатана каже, да, ти йому все дав, то йому легко тобі служити, легко йому бути тобі вірним, в нього стільки маєтків, стільки худоби, така сім'я, це все ти йому дав, то йому й легко тобі служити. І Господь йому каже до сатани такі слова, каже, ти можеш це все відняти, можеш торкнутися, але його самого тіла не торкайся. Господь дає владу сатані, і там ми можемо далі читати, що далі стається. Приходить один слуга, каже до Йова, каже, вбили твою отару. Цей не вспів договорити, приходить наступний, каже, вже й худоби твоєї немає. Договорив той, прибігає наступний слуга і каже, Йов, там, де були твої діти, де вони веселилися, обвалилася стеля, і всі вони загинули вмить. І написано, Йов падає, роздирає одежу, Йов плаче, але при цьому всьому він не грішить на Бога. Він каже такі мудрі слова, каже, Бог, це ти дав, це ти його взяв. І не сказав нічого поганого на Бога. І далі Господь знову до сатани каже, ти бачив, каже, як мій вірний слуга Йов поступив, як він сказав, він нічого поганого не сказав навіть в таких обставинах. А сатана каже такі слова, каже, ну це да, але каже, якщо б шкура за шкуру, якщо б його власного тіла торкнутися, то він зречеться тебе, він скаже проти тебе щось погане, він не буде благословляти ім'я твоє. І Господь каже до сатани, каже, даю тобі владу, торкайся, але серце його не трогай. І ми знаємо, що далі було. Дуже страшна хвороба прийшла на тіло Йова, і так вже змученого, зраненого Йова, тільки що недавно він все повтрачав, все, що мав, зараз він сам залишається. І тут на його власне тіло приходить хвороба проказа. Написано, сидить він, його тіло гниє, він взяв шкрибок і шкребе своє тіло. І тут я зачитав місце, коли прийшла його дружина до нього. І дружина каже такі слова, здавалося б, якби і підтримала його, але вона ще його починає добивати, каже, прокляни свого Бога, ти бачиш, до якого стану ти доведений. Каже, скажи щось погане на свого Бога, і ти просто помреш, і твоє життя, твої страждання закінчаться. Але він каже до неї, каже, жінка, ти говориш, як якась нерозумна. Каже, хіба ми від Бога тільки добре будемо приймати, а поганого не приймемо. І при цьому всьому не згрішив Йов проти Бога. Йов знав, що це все багатство, яке є, яке в нього було, ці худоби, ці маєтки, це все подарував йому Господь. І коли це все віднялося, він так розумно сказав, він сказав, Господи, це Ти дав, це Ти мене цим наградив, Ти його і взяв, я Тобі дякую. Бо Йов знав, що є щось набагато більше, ніж оце короткочасне земне багатство. Він знав, що є багатство, яке дарує Ісус Христос, яке дарує Господь. І друге місце, яке я зачитав, це було з об'явлення. Ісус говорить до однієї з церков післання, це Церква в Смирнах – це церква, яка була гонима за ім'я Господнє, церква, яка була переслідувана. І Господь говорить не такі слова, каже: я знаю діла твої, знаю скорботу твою і убогість, але ти багатий. Ісус каже, я знаю, що ти бідний, я знаю, що тобі важко, може їм не було де збиратися цій церкві. Але Ісус каже, я знаю, що у вас є такі проблеми, але ви є багаті. І здається, як це так? Такі в них переживання, тільки Ісус каже, я знаю вашу убогість, знаю, що ви бідні, але ви є багаті. Але тут Ісус говорить про те, що фізично, може, в них була бідність, фізично були якісь страждання, переживання, але Ісус говорить за глибокі речі, каже, ви є багаті, ви є багаті, бо ви можете унаслідувати Царство Небесне, слава Богу нашому. І Писання говорить до кожного з нас, що кожен це може унаслідувати. Написано, хто переможе, той все унаслідує. І книга Об'явлення набагато говорить, що там буде, що ми можемо унаслідувати, оте Царство Небесне, оте багатство, про яке написано, і розумом людина не доходила, і очима цього вона не бачила, і вухами навіть не могла почути, навіть не може збагнути, що там приготував Господь для вибраних, для тих, хто пройде це все. І знаєте, завдання диявола якось людині підсилати, можливо, і те багатство тут на землі, щоб людина мала тут якесь задоволення, щоб вона, знаєте, не шукала того багатства небесного. Він буде давати їй все, аби людина не думала про Господнє багатство. І знаєте, коли людина буде це приймати, не буде відкидати в ім'я Господнє, тоді в людини, знаєте, може і будуть приходити якісь моменти задоволення, але це все є короткочасне. Якщо це є від диявола, то прийде певний відрізок часу, людині буде важче ставати і важче ставати, але Господь, написано, Він дарує спокій, Він дарує мир і Він дарує надію. Написано, хто на нього надіється, хто складає милість на нього, того Він любить. Це Псалом 146, 11 вірш нам говорить. І Господь каже, що хто переможе, хто пройде всі випробування, хто пройде спокуси, не буде зведений, той буде разом з ним вечеряти там на небесах, той буде піднятий з церквою разом до Ісуса. І написано, в нього буде і нове ім'я, яке йому дарує Господь. Воно буде записано на білому камені, і це ім'я ніхто не знає, крім того, хто дає і хто буде отримувати. Але, дорогі брати і сестри, це все ми можемо отримати, якщо у нас буде жива віра в Господа. Віра в Господа, знаєте, як в того Йосипа, який сидів в в'язниці. Здається, тебе тільки батько любив, в тебе все було добре, рідні брати тебе продали, і на кого ти зараз покладеш надію, ти зараз в в'язниці, ти зараз дуже низько, але він поклав надію на Бога, він поклав надію на те, що Господь знає, що він робить, і він понадіявся. І перше місце, яке я зачитував про Йова, Йов поклався на Господа. Прийшли дуже великі випробування в його життя, але він довірився Господу, він знав, що Господь його веде, він знав, що Господь веде його за руку. І знаєте, в Дії святих апостолів, другий розділ, Петро цитує слова Давида, і там Давид говорив, каже, я бачу завжди Бога перед собою, Він веде мене праворуч від мене, і Він не дає мені захитатися. І це той Господь, знаєте, який дає кожному з нас оту надію, щоб ми не захиталися, щоб ми будували свій будинок на правильному фундаменті, бо питання часу і прийде і в наше життя, можливо, якась буря, як в життя Йова, а може ще щось сильніше, може страшніше було заплановане Богом. І хто встоїть, а хто не встоїть, це питання до кожного з нас. Тому нам важливо, коли ми приходимо на місце, щоб слухати Слово Господнє, нам брати його для себе і виходити, і не просто йти своїми справами займатися, і раз в тиждень по обряду приходити, а виходити і знати, що Господь говорив слово до серця мого, Бог знає, хто з чим прийшов, кому треба обновлення, кому треба ісцілення, Бог це все знає, і треба, як важливо, нам треба з вірою до нього прийти і з вірою йому сказати, що ми не можемо, в чому в нас є проблема, а Бог знає, як це вирішити, і Бог знає, що Він для кожного приготував оте Царство Небесне, але написано, будуть багато йти, але не всі дойдуть. Павло таки писав слова, каже, я добрим змагом змагався, біг свій закінчив, але віру я зберіг. Він таким віршом описує своє життя, каже, добра була боротьба, він боровся, Господь йому давав сили, він багато боровся з тими людьми, які, знаєте, які не бажали йому добра. І каже, я боровся, каже, біг свій закінчив. Тобто, каже, я вже життя моє закінчується, але віру я зміг зберегти. Оце головна істина, що зберегти нашу віру. Господь для кожного запланував свій відрізок часу, свій відрізок отого бігу, але чи збережемо ми віру, Господь дає нам вибір. І як нам важливо зробити правильний вибір, зробити вибір в сторону Бога, який нас любить, який нас утішає, підкріпляє і не оставить, як того Йова, хоча і прийшли ті випробування, але Бог був з ним, Бог його підкріпляв, утішав. Йому за все хай буде хвала і слава. Амінь.
1260.